Як підібрати комплексний догляд за своїм хатнім улюбленцем, якщо він ще дуже-дуже маленький, кожа ніжна і потребує комплексного догляду? Рішення є: шампунь, кондиціонер і спрей. Це абсолютно безпечно, гіпоалергенні препарати. І для того, щоб підібрати комплексний догляд за своїм хатнім улюбленцем, будь ласка, переходьте за посиланням нижче і отримайте безкоштовну консультацію ветеринарного лікаря, який зможе підібрати регулярність і необхідні компоненти для догляду за шкірою, вушками, шерстю вашого хатнього улюбленця. Рада вітати вас та ваших хатніх улюбленців. Мене звуть Tetiana Shovheniuk. Я директор мережі ветеринарних закладів «ВетПлюс», лікар ветеринарної медицини з багаторічним досвідом, сертифікований грумер і власниця розплідника котів породи Мейн-кун Алі Аліас. Для отримання безкоштовної консультації ветеринарного лікаря, а також більш детальної інформації по догляду за хатнім улюбленцем, будь ласка, переходьте за посиланням нижче.